Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше смажене м'ясо на сковороді, бо приготовлене на солоному салі. Приготуємо його разом. Посолене сало чистимо від солі або миємо холодною водою і нарізаємо його довільними шматками, пластинками, товщиною приблизно сім-вісім міліметрів. Як ми засолюємо сало дідівським способом? Слоїки для тривалого зберігання. На нашому каналі є відео, посилання в описі. Починаємо смажити сало на сковороді. Із сала витоплюємо щонайбільше жиру на повільному вогні. Миємо й нарізаємо м'ясо. Беремо м'ясо будь-яке за своїм смаком, за своїм бажанням. У нас найсмачніше приготування м'яса. Ми сьогодні нарізаємо шинку. М'ясо сьогодні у нас зі свинини. Коли вже жиру достатньо натопили, витопили із сала, то сало продовжуємо смажити із нарізаним м'ясом на тому ж повільному вогні, але вже під кришкою. М'ясо просто тушкується, смажиться в жиру та в своєму соку. Ось скільки рідини м'ясо виділило. Періодично вміст сковороди помішуємо, все змішуємо, перемішуємо. А через п'ятнадцять-двадцять хвилин продовжимо смажити смакоту на середньому вогні, щоб зайва рідина випарувалася, смажимо вже без кришки. На сковороді не тільки гарно смажиться м'ясо, а й продовжує смажитися сало. Ось які смачні шкварочки.
Коли м'ясо вже приготовилося майже до готовності, то ми додаємо до нього нарізану півкільцями ріпчасту цибулю. Накриваємо сковороду кришкою, нехай цибуля розм'якне. Цибулю смажимо до прозорості. Періодично все змішуємо, перемішуємо. Ах, і гарно, і апетитно, вже все пахне. Ах, і смачну страву готуємо. Всього за часом смаженину готуємо приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Періодично, звичайно, все змішуємо, перемішуємо. І ось наша смачна, запашна страва вже готова. Добавляємо до неї суміш перців мелених чи інші спеції за смаком та за бажанням. Вимикаємо вогонь і залишаємо смаженину, смачну пахучу страву під кришкою на десять-п'ятнадцять хвилин. Нехай перець з'єднається з цибулею, салом, м'ясом. І ось неймовірно апетитна страва вже готова. Ах, і слинка тече. Ах, і пахне вже страва на всю хату. Смачний запах відчувають навіть сусіди. Ця смаженина смакує як самостійна страва, так і її можна додати до будь-якого гарніру. Це м'ясо смачніше за будь-яку ковбасу.
Ну от і все. Будемо вже смаженину їсти, бо вже повен рот слини. Друзі, не забудьте підписатися на наш канал, щоб ви і ми щасливо жили. Та напишіть коментарі і оцініть наше відео, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.